Білі мухи налетіли. На Прикарпатті випав перший великий сніг. Якщо у Івано-Франківську пролетіли лише кілька сніжинок, то гори засніжило сповна. Приміром, ось так сьогодні виглядають вершини Карпат. Зима на початку жовтня івано-франківців застала зненацька. Люди такого похолодання не очікували.
Дуже холодно.
Мені не дуже холодно, бо я загартована.
Це дуже таки зашвидко похолодало, я так вважаю.
Теплі куртки та шапки замість легких осінніх плащів. Таким одягом рятуються від жовтневої холоднечі івано-франківці. Хоча легший одяг, кажуть люди, далеко у шуфляди ще не заховали. Мають надію на бабине літо.
Я сподіваюся, що вже буде тепло.
Кого зима посеред осені не застала зненацька, то це місцевих метеорологів. Кажуть, нічого аномального в цьому немає.
Це не є чимось аномальним. Затік холодного повітря, який принесли з собою серія північних циклонів, спричинив такий температурний режим по нашій області. Однак така схожа ситуація спостерігалася у вересні 70-го, 71-го, 72-го роках, коли температура повітря середньодобова опускалася до 8 і навіть до нижче, навіть до 6 градусів Цельсія.
У найближчі 3 дні, стверджують метеорологи, івано-франківцям слід очікувати на заморозки, а вже із понеділка буде сонячно. Температура підійметься до 15 градусів, тішать синоптики. Однак, ймовірно, то буде останнє потепління у цьому році.